У всі часи людині було властиве бажання підкоряти стихії, тобто обживати ті простори, які для цього геть зовсім не пристосовані. Хтось пов'язує це з наукою та жагою пізнання, хтось може розглядіти в цьому намагання кинути виклик творцям Всесвіту, а для когось це просто екстремальна розвага. Коли ми дізнались про катастрофу батискафа «Титан» 19 червня 2023 року, нас почали відвідувати змішані почуття. Що це було? Диверсія, технічний збій, невдалий розрахунок, фатальна помилка чи чиясь недбалість? Здавалося б, людство 100 разів отримувало по зубах через власну необачність або обмежені знання чи недосконалі технології. Але вперто відмовляється вчити уроки історії, чи хоча б ретельно готуватись до них. Загибель керованого батискафа «Титан» яскраво це підтверджує. Власне, як і загибель трансконтинентального лайнера «Титанік». Обидві ці історії, схоже, пов'язані, хоча з моменту потоплення найбільшого у той час у світі пасажирського пароплава минуло понад 100 років. Розкішний трансконтинентальний лайнер «Титанік» вийшов у свій перший та останній рейс 10 квітня 1912 року з Саутгемптона, Британія, до Нью-Йорку. Це був найрозкішніший корабель, що вважався непотоплюваним. Дивлячись на цю велетенську 300-метрову 52-тонну фортецю заввишки у 30 метрів, дійсно мало б здаватися, що немає у світі нічого, що могло б загрожувати безпеці «Титаніка». Про цей трагічний рейс розказано та написано безліч історій, фактів та розслідувань. Хто хотів знайти зраду, знайшли її, а у тих, хто хотів святкувати перемогу над океанічною стихією, ентузіазму значно поменшало. Досі невідомо, чи став «Титанік» жертвою обставин, жертвою помилки капітана, інженерної похибки, рептилоїдів чи заколоту комуністів. Ми маємо лише факти: капітан проігнорував попередження про льодовик по курсу та наказав лише збільшити хід та взяти трохи південніше. Сталося так, як сталося. 12 квітня пароплав на повному ходу у 23 вузли зіткнувся з айсбергом та почав тонути від отриманої пробоїни у 23:30. За 2 години судно розламалось навпіл та миттєво затонуло, забрав на холодне дно Атлантики життя 1496 людей. Решту 712 було врятовано пароплавом «Карпатія», єдиним, хто швидко відгукнувся на сигнал СОС. Сама «Карпатія» була затоплена 17 липня 1918 року після торпедування німецьким підводним човном біля південно-ірландського узбережжя, втративши 5 членів екіпажу.
Точне місце перебування залишків непотопного судна було невідомо протягом багатьох десятиріч з декількох причин. Шукати уламки Титаніка було непросто, глибоко, холодно та дорого. Лише у 1985 році експедиція Роберта Балларда натрапила на сліди зруйнованого силами природи корабля. Рештки судна були поховані на глибині 3840 метрів за 644 кілометри від узбережжя Ньюфаундленда, Канада. Професор Баллард – досвідчений океанограф і офіцер військово-морського резерву, який виконував низку надсекретних морських місій під час холодної війни, почав розробляти власний підводний апарат з дистанційним керуванням ще у 1982 році. Проте коштів на це було обмаль, тому він погодився на умови ВМС США. Баллард отримає кошти на обстеження Титаніка, але натомість має знайти дві зниклі американські субмарини, що затонули в Атлантиці ще у 60-х роках. Була ще одна умова – повна секретність операції. Згодом експедиція Балларда таки дісталась уламків Титаніка, проте гриф секретності було знято лише у 1986 році. Конгрес навіть ухвалив закон про морський меморіал Титаніку. Це мало заохотити майбутні рятувальні та наукові місії та сприяти евакуації артефактів з дна океану. Тобто майбутні дослідники могли цілком законно та на власний страх та ризик намагатись дістатись до затонулого монстра. Суперечки за права на артефакти з місця катастрофи тривають досі. Комусь вдалося проникнути на борт корабля та поцупити деякі реліквії. Хтось задовольнявся дистанційними екскурсіями, проте ідея побачити Титанік не у фільмі Джеймса Кемерона, а на власні очі вже літала у повітрі. Аж ось несподівано почали ширитись чутки про цілком реальну можливість відвідати затонулий Титанік. Мало того, для очної екскурсії не потрібно було володіти жодними навичками дайвінгу. Достатньо просто мати 250 тисяч доларів, як тебе привезуть на місце, дадуть сфоткатись на тлі уламків оповитими легендами судна та мати повне право казати своїм онукам: «Я тут був». Турботи про це все взяла на себе компанія OceanGate, що була заснована у 2009 році. Її власник та засновник інженер-підприємець Річард Стоктон Раш. Його найзаповітніша мрія дитинства була стати першою людиною на Марсі. Проте згодом Раш подорослішав та вирішив, що інвестиції на підкорення Марсу йому не світять, але можна заробити набагато простіше. Тим більше, що у плані освоювання інвестицій у космос у нього був серйозний конкурент. Маю на увазі НАСА. Менше з тим, Раш у молоді роки захоплювався дайвінгом та мріяв купити приватний підводний човен, аби влаштувати екскурсії та допомагати виконувати різноманітні науково-дослідницькі місії. Згодом Виявилось, що у світі існує не більше сотні приватних підводних човнів, здатних занурюватись на глибину хоча б на десяток метрів, а попит на підводні екскурсії був доволі великий. Про це йому розповів партнер Гільєрмо Сонлейн, який незадовго до заснування OceanGate замовив маркетингове дослідження та виявив, що ніша підводного туризму практично порожня. При цьому запит на підводні подорожі серед заможного населення США був просто скажений. Партнери вирішили, що знайшли своє золоте дно та юридично оформили компанію. Їм вдалося навіть обійти закон про безпеку пасажирських суден 1993 року США, що стосується комерційних плавзасобів для перевезення пасажирів, аргументуючи це тим, що комерційний туризм стимулюватиме розвиток підводних апаратів для видобутку ресурсів та подолання наслідків стихійних лих. Оскільки OceanGate є приватною компанією, а не державною, очевидно, що були деякі пом'якшення з боку американського законодавства. Але більш складним завданням для команди OceanGate була власне побудова самого підводного апарату. Вимоги до нього мали бути дуже жорсткими, проте, судячи зі слів офіційного представника компанії, у них все-таки вийшло створити унікальний підводний човен, який може безпечно спустити п'ятьох людей на глибину понад 4 кілометри. Апарат назвали «Титан», явно з натяком на його справжню мету – регулярні подорожі до затонулого «Титаніка». Човен міг вміщувати двох спеціально навчених членів команди та трьох пасажирів-туристів. Перший спуск під воду на кораблі здійснили ще у 2018 році, проте досі тривав процес доопрацювання конструкції, про яку мало що відомо. Єдине, що було заявлено офіційно, це найлегший, найшвидший, найкомфортніший та найбезпечніший підводний апарат на планеті. Основна перевага «Титану» полягала у тому, що у пасажирській капсулі підтримувався постійний нормальний тиск. Тобто після занурення та виходу на поверхню екіпажу не потрібно було проходити процес декомпресії. Це означало, що пасажиром субмарини міг стати будь-хто, навіть абсолютно непідготовлена до занурень людина. Зазвичай у такій відносно маленькій капсулі кількість повітря дуже обмежена, його не вистачило б на запланованих 4-5 годин подорожі. Тому довелося застосовувати технологію рекуперації повітря, яку надало безпосередньо НАСА. Технологія абсолютно надійна та багаторазово застосовувалася на космічних кораблях. Проте для уникнення зайвої ваги систему було доопрацьовано, а опалення було взагалі відсутнє. Температура у капсулі була вищою за температуру води всього на кілька градусів. Щодо надійності корпусу човна, то компанія заявляла про безпрецедентні засоби забезпечення контролю покриття у реальному часі. Апаратура мала щосекунди моніторити стан корпусу та миттєво попереджувати екіпаж та диспетчерів на пусковій платформі у разі виявлення навіть мікроскопічних порушень та зсувів або процесів, що сигналізують про найменшу деформацію обшивки. Про обшивку варто дізнатись окремо, оскільки саме від її міцності залежить безпека екіпажу корабля. Отже, корпус було виготовлено з карбону, вуглеволокна.
Сам карбон та технологія його виготовлення дуже дороге задоволення, тим більше якщо будувати каркас субмарини для занурення на 4-кілометрову глибину. Матеріал дійсно може витримувати надвисокі навантаження, але до певного моменту. Після цього волокно миттєво руйнується без попереджувальної деформації. Тобто, якщо сила, що тисне на корпус, а це приблизно 400 кг на квадратний сантиметр, змінить вектор дії або перевищить порогове значення, силовий каркас миттєво зруйнується. Карбон дуже легкий, але аж ніяк не багатофункціональний матеріал. Він витримує значні навантаження на розтяг, але набагато гірше працює на стиснення. Але це працює тільки у тому випадку, коли матеріал бездоганно виготовлений, немає жодної мікроскопічної порожнини, так званої зони критичної напруги. Для контролю стану вуглепластику зазвичай проводять сканування шару матеріалу та готової конструкції. Якщо буде виявлено хоч мікроскопічну бульбашку, конструкція вибраковується повністю. Правда, такий аналіз дуже дорогий та навряд чи доступний будь-якій приватній компанії, навіть такій як OceanGate. А у критичній ситуації карбоновий корпус без будь-яких попереджень просто миттєво колапсує під тиском, що перевищує звичайний тиск у 400 разів. Так невже керівництво компанії відправило на глибину 4000 метрів людей у судні, яке не проходило випробування? Ні. Титан у тому вигляді, у якому й загинув, щонайменше двічі здійснював подібні занурення. Офіційно відомо, що у 2021 та 2022 роках Титан здійснював занурення до залишків Титаніка. Показово, що перед останнім вдалим зануренням єдиному пасажиру човна довелось підписати документ, в якому говорилося, що підводний апарат є експериментальним і не схвалений будь-яким регуляційним органом. Цим пасажиром був репортер CBS Девід Пох. Чи був готовий підводний човен до третього занурення, достеменно невідомо. Проте є свідчення, що у 2022 році декілька занурень було скасовано або ж перервано через несправність органів керування апаратом та через погодні умови. Цікаво, що навіть на відео 2022 року Раш показує інтер'єр Титана, де демонструє пульт керування судном. Це пульт ігрової приставки, а також інженерні комунікації, придбані у постачальника запчастин для автомобільних кемперів. Наскільки можна судити з усього того, технічна підготовка апарату перед фатальним третім зануренням була не найкращою. Жодних дозволів на перевезення пасажирів компанія не мала. Жодної детальної перевірки корпуса на міцність не проводилося. Це вже після того, як апарат спускався на глибину близько 4000 метрів. Тож цілком можна було б допустити, що механічна втомленість карбонового силового каркаса може привести до руйнації. Проте комерційний тур таки почався. Пасажири та двоє членів екіпажу у тому числі сам Стоктон Раш, відпливли з Сент-Джонсу, Ньюфаундленд, Канада, 18 червня 2023 року. Занурення почалося зранку 19 червня приблизно о 6 за місцевим часом. Вже за кілька годин після початку спуску Титан перестав виходити на зв'язок зі стартовою платформою. За цей час човен встиг спуститися практично до місця перебування уламків Титаніка. Оскільки зв'язок з батискафом було втрачено, спеціалісти з огляду на специфічні умови перебування екіпажу особливих надій на їх виживання не мали. По-перше, повітря мало закінчитись вже за 36 годин після спуску. По-друге, навіть якщо човен втратив керування чи застряг серед уламків Титаніка, технічної можливості врятувати екіпаж просто не було. У світі не існує такої технології, що дозволила б за лічені години дістатись місця загибелі Титаніка, спуститись на 4 кілометри під воду та витягти з субмарину чи бодай хоч когось з екіпажу на поверхню. Члени екіпажу загинули. На борту були британський мільярдер Хеміш Хардінг, пакистанський бізнесмен Шахзада Давуд і його син Сулейман Давуд, француз Поль Анрі Наржеле, який вивчав Титанік більш як 30 років, і генеральний директор OceanGate Стоктон Раш. Чи було це важко передбачити? Чи важко було передбачити можливість зіткнення Титаніка з уламками льодовика, про який було чудово відомо радистам? Хай там як, а уламки Титана було знайдено лише 22 червня у декількох сотнях метрів від місця занурення. В черговий раз людина повірила у непереможність своєї технології, в черговий раз заплатила життям за невдалу спробу підтвердити свій статус володаря стихій. В черговий раз спрацювала мантра «зі мною це ніколи не станеться». Абсолютно не має значення точність інженерних розрахунків, міцність карбону чи межа напруження матеріалу конструкції. Титан не пройшов відповідних випробувань, аби довірити йому життя людей. Думаю, що після цього випадку органи, що контролюють приватні фірми з надання послуг екстремального туризму, мають зробити деякі висновки. Юридично ця справа обов'язково матиме наслідки, попри те, що катастрофа відбулася у нейтральних водах Північної Атлантики. Стандарти безпеки мають бути переглянуті як у сфері космічного туризму, так і стосовно комерційних підводних екскурсій.